Вячеслав Михайлович, я вам його назад віддаю, він неслухняний. Всім привіт! Мене звуть Марія і я маркетолог компанії ЯРИЛО. Зазвичай свій робочий день я проводжу в офісі за ноутбуком, але сьогоднішній міні-влог буде незвичний, тому що я поїду вперше на виробництво в місто Погребище. Ну що, поїхали з нами в Вінницьку область?
Доброго дня всім.
So now, this is the perfect night tonight. Oh, oh, it's now or never. Come on, let's light up the sky. Oh, oh, now we're
Добрий день! Сьогодні маємо змогу познайомитися особисто з Олександром Володимировичем. Це директор нашого виробництва. Рада вас бачити вживу нарешті.
Навзаєм. Вітаю на виробництві, в серці нашої компанії, як я це бачу.
Клас. Коли я сюди зайшла, сказала Олександру Володимировичу, що у вас дуже гарні троянди, на що він мені відповів: зараз піду і покажу вам, де гарно. Це наша колекторна станція, так?
Власне, мені то ближче, ніж... Хоча троянди я також люблю.
Ми обов'язково вам покажемо цю колекторну станцію.
Виробництво – це головна наша історія, це те, чим ми переймаємося, це те, завдяки чому ми е, можемо постачати і ми постачаємо нашим клієнтам якісні продукти. Кажучи, розподільча станція всіх підземних наших комунікацій. Не було ще таких автопоїздів, які б не помістились на нашій вазі або які б не могли зважитися. Довго йшли до цього, великий обсяг роботи провели, але зараз ота територія, на якій ми перебуваємо, вона знизу вся пронизана магістралями, лініями, трубопроводами. І все зводиться в колекторній станції, яка от у нас там за спиною.
Алло! Тут територія просто величезна. Я вже кроків наробила на цілий день вперед. Неймовірно цікаво.
Рухаємося. Далі буде.
Ось так і виглядає виробництво очима маркетолога. Мало часу, але надзвичайно пізнавально. Тож залишайтеся з нами, незабаром будуть свіжі та цікаві відео.